Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Хотів показати вам експеримент. Чому наша компанія прийшла на добрива саме РКД, колеги. Ось це добриво, яке ми вигадали, що це за компанія. До речі, в коментарях пропоную ще раз написати, що це за компанія. От простий експеримент, розумієте? Купили ми таке добриво. 50 тисяч за тонну, колеги. 50 тисяч за тонну. Засипаємо. Імітуємо, що у нас посів в рядок. Або поруч з рядком. Зараз ми тут на дно просто налью. Чи насиплю, вибачте. Насипали. Добриво лишилося, да? Можливо, ще щось підживлю, якщо щось буде. Тобто у нас в стаканчику з вами є це добриво. Зрозуміли? Імітуємо ідеальні умови, тому що такого в полі, ви знаєте, що майже не буває. Що налили, пішов дощ, і воно стоїть. Дивіться, я маю на увазі. Так, під камеру, щоб видно було. Зараз я нахилю камеру. Ми ж тут пристрій сьогодні поставив спеціально, щоб ви бачили, да? Тобто добриво. Я його не буду колотити. Я його оце отак положу, поставлю на вікно, і ми будемо з вами за ним спостерігати. Чому? Та тому що немає можливості в полі, колеги, у рослини або в ґрунтово-колоїдному комплексу колошматить його. Воно повинно розчинитися. Логічно? Логічно. Тепер показую нашу історію. У мене РКД багато не було, але це скільки було, тут скільки, грам 10. Ну, тож на низ цього стаканчика налім. Це РКД, повірте, 5,25, яке ми варимо. Зараз покажу на екрані. Тринк. Ну, зрозуміло. Рідке комплексне добриво, РКД. І додаємо, звісно, так само і води. Ну, щоб по-чесному. І теж нічого не чіпаємо. Так. Зрозуміло, що РКД готове вже сьогодні до споживання. Тобто рослині не треба там буде думати, а коли піде дощ, да? Тут ми бачимо, зараз ще раз покажу, щоб два стаканчика разом. Одне розчинене, друге не розчинене. Бачите? Тобто цьому треба ще час якийсь розчинятися, це ж ідеальні умови, тут води дуже багато. Тут РКД вже ви зрозуміли, що воно вже розчинилося. Слідуюче відео зніму, коли воно розчавиться, не знаю, давайте з понеділка. От в понеділок я навіть одну гранулу поправлю, щоб ви бачили, там одну гранулу поправлю, що вона впала туди в стаканчик. Тобто всі гранули в стаканчику з водою. І ми чіпати не будемо, просто не будемо чіпати. Ну, РКД, зрозуміло, з водою вже готове до споживання, будь ласка, аби хто не бачив і не знав, то це прийняв би за воду.